Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, місяців до двох назад, ще два немає, сіяли ми тут сидерат. От на цьому полю під фрезу міні-трактором Шифенг і саморобною фрезою. Ось, тут була посіяна гірчиця, олійна редька, рапс та овес. Це все діло було змішано. Є відео, силочку постараюсь зверху додати. Ось отакі сидерати цей рік хороші. Я їх спіймав, як то кажуть, дощ, посіяв мокру землю. Тут була стерня після пшениці, я її сантиметрів 5-7 фрезою сфрезернув. От, посіяв і сфрезернув. От, і вийшло доволі непогано. Можете подивитися в попередніх відео, як це все діло виходило. Красота, от вона вже стручки викидає, олійна редька. Якраз така маса, ось отут низок чуть, то я ж кажу, вище пояса маса. Плуг її не заоре навіть з передплужниками. Ну, можливо, якийсь лемкен, то візьме. Ну, точно не мій самопал. Вирішено було, плюс Ваня Кійко порекомендував, каже, примни її легенько фрезой на ту глибину, таку, як ти сіяв, і зразу заори. Той самий або наступний день. Ось, бачите, які стручки тут вже. Тут прямо гуде все. Бджіл дуже багато. Я ж кажу, не хочу навіть туди йти, ну дуже велика маса, така класна. Тут 20-25 сотих, я його не мірив. Точно, десь 20-25. Ось, а тут такий овес. Також тут був овес, його змолотив John Deere 942. І я просто зафрезерував стерню. Ніхто нічого не сів. І подивіться, яка маса. Отак нас хлопці налаштовують комбайни. Не хочеться нікого, як то кажуть, обіжати. Ну, я думаю, можна трошки краще комбайн настраювати. Ну, це вже занадто. Тут нічого не сіяно, просто було сфрезерована стерня, також 5-7 см глибиною. Добре, буду починати, не знаю, думаю, що мотати не буде.
А ну вона ломиться взагалі, таки чуть торкає, ну да. Якраз саме, о, а ця вже, бачите, яка колосок кинула, не ломиться. Стручок, яка кинула. Редька. А ну, в принципі, більш-менш. Зараз спробуємо його цю всю масу замняти і потім будемо орати. Всім приємного перегляду. Ось така маса по капот. Так, важковато другої пониженої трактору. Трохи суховато, але я думаю, що попробуємо приорати. Звісно, трактор буде йти з пробуксовкою. Ну ось так, круг обійшов. Ось такий результат виходить. Доволі непогано. Трохи, звісно, сухо. Хотілося б більш вологи. Думаю, буде трактор з плугом просто буксувати по цій масі, але блокіровки немає, не знаю, як воно піде. Якось, думаю, заорем. Ось, отут, бачите, гірчиця майже на рівні капоту. Ну, не тільки гірчиця, а всі сидерати. Ну, по фарі, скажімо, ось є на рівень капота. Трактор, в принципі, нормально йде другою пониженою. Якось так виходить. Ось така маса виходить. Попередній буфер в тракторі, як то кажуть. Такий результат. В принципі, нормально виходить. Оце одне, що переживаю, трактор з плугом буде зараз буксувати по цій масі, так як нема блокіровки. Але подивимося, що воно з цього вийде. Глибина, я ж кажу, невелика, але, бачите, попіл. У нас тут пісок, виходить попіл.
Якось так. Але будемо пробувати. Не зможе орати, то будемо чекати, чуть злежиться потім. Але я думаю, що якось все-таки переоремо. Ось так вийшло замняти гірчицю. Воно, бачите, зараз видно, де маса більше була, де менше. От зеленіше. Потім тут не було. І там знов всередина вся гарна маса, і в кінці чуть-чуть слабша. Та, такий пісок, звісно, фіг його знає, чи трактор зараз піде тут з плугом чи ні. Вибачаюсь за голос, так як трошки прихворів. Ось, обібрав зелену масу, яка намоталася. До речі, дуже легко взагалі однією рукою, без всяких крючків. По два ножі у мене стоїть. Вже вони так підточились трошки, але ще все одно не лезо. Ще трошки вистачить. Крутиться все легенько. Багато хейтерів говорили, що в тебе цей редуктор тут накриється, це порветься. Як воно все, в принципі, зроблено правильно. Все працює. Масло, бачите, не потекло. Тут у мене стоїть і запісочник, два сальника. От. Все нормально. Все працює, все крутиться. Пружина так зроблена, що у цю сторону держить доверху кришку, в цю прижимає донизу. Ось так.
Тут з редуктора десь сальничок тече трошки, ну він просто потіє, він не тіче, щоб так прям. Підшипники ці, що накрились, також. Нормально, тут на шліцах гуляє. Ну, вазовські шліци, тут вони розбиті, це все беушне. Хрестовини тільки нові. От. Якось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення. Ставте свої подобайки. Кажіть, чи правильно роблю, чи неправильно. В наступному відео побачите оранку, як це все будемо діло заорювати. Якщо відео немає, значить трактор буксував, будемо чекати дощу, щоб трошки злежалось. Всім до побачення.